Маленький, ти вже проснувся? Ти ж до мене? Ти ж? А сонечко, як тобі спалось, маленький? Розкажи, розкажи мені. Хотів вставати. Маленький, ходи, ходи до мене. Ходи, хороший мій. Ти такий хотів, хотів встати, так? Хотів встати.
Ромчику Цитнаруку з Кременця три місяці. Після народження лікарі діагностували у дитини спінально-м'язеву атрофію, розповідає мама малюка Світлана.
Коли він народився, лікарі зразу запідозрили щось, бо він почав задихатися. Його забрали від мене, коли я народила. Я його навіть не годувала. Принесли вже зранку. Сказали, що забирають, будуть його відкапувати, бо дитинка важко дихає. <clears throat> Його відкапали, ну, сказали, що вони візьмуть там аналізи, оце на двадцять одне генетичне захворювання. Ми дізналися, що у нього є підозра на, на СМА. До нас зателефонували з Тернополя, сказали приїхати, щоб перездати всі аналізи. Ми приїхали, перездали, все підтвердилося.
Що таке спінальна м'язева атрофія та якими можуть бути її наслідки, розповіла лікарка-неврологиня обласної дитячої лікарні Людмила Бугель.
Спінальна м'язева атрофія є захворювання, яке обумовлене наявністю мутації в гену ес ем ен один. На жаль, ця мутація приводить в організмі до зменшення або взагалі неутворення білка, який бере участь в рухових нейронах, і наслідком цього процесу є м'язева втома, м'язева слабість. На жаль, м'язева тканина є у всіх органах нашого організму, тому така дитина дуже швидко, якщо це буде перший тип, приводити до раннього дебюту хвороби і необхідності якнайшвидшого надання допомоги. Зараз ми маємо можливість доступу діагностики даної патології значно швидше, проводиться неонатальний скринінг, який дає можливість виявляти захворювання на дуже ранніх етапах, призначати об'єм терапії для їхнього стабілізації стану і надання можливості прогресувати захворюванню. Раннє виявлення дає можливість уникнути інвалідизації.
З діагнозом спінальна м'язева атрофія на Тернопільщині зареєстровано восьмеро дітей віком до вісімнадцяти років, розповіла Людмила Бугель. Усі вони перебувають на обліку в обласній дитячій лікарні. Роман Цитнарук – один із двох дітей, у яких СМА виявили на ранній стадії. Те, що у нього рідкісне генетичне захворювання, підтвердили також в Охматдиті, куди звернулися за консультацією його батьки.
Є перший тип, Другий тип і третій. У нас третій тип, чотири копії. На вигляд дитинка зовсім, ну, не скажеш, що вона хвора, вона повністю здорова, вона рухається. Все, як, як нормальна дитинка. Але починаючи з року, півтора, ну, може проявитися ця хвороба.
Щоб не допустити прогресування хвороби і вилікувати малюка, потрібен один укол, розповідає батько хлопчика Роман Цитнарук.
Нам сказали, що для Ромчика в Україні чотирма копіями ну, не можуть допомогти, тому що держава не виділяє грошей для лікування. І ми почали по лікарнях за межами країни подавати запроси, питати. Знакома одна у Світи допомогла нам вийти на лікарню в Дубаях. Ми подали заяву туди, і нам прийшла нам офіційний лист, що для того, щоб вколоти цей укол для Ромчика, нам треба мільйон вісімсот вісімсот сімнадцять тисяч доларів. Нам сказали, що бажано вколоти до року, поки дитина ще, ну, ще мала.
Таких грошей у родини немає, каже чоловік.
Суми такої, як нам озвучили в лікарнях, ми самі зібрати не зможемо, не в силах просто. Дружина по догляду за дітьми, маємо троє діток маленьких. Я постійної роботи немає, щоб десь оформитись і заробити такі гроші. Тому ми просимо небайдужих, хто має можливість, допомогти нам в лікуванні.
Наразі вдалося зібрати лише п'яту частину від потрібної суми, каже Роман Цитнарук. Любов Гадомська, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.